Це Лідія Макаренко, викладач Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії. Жінка розповідає, останнім часом у неї конфлікти на роботі. Запевняє, це через те, що вона викриває незаконну діяльність у навчальному закладі.
Все почалося з того, що була відкрита кримінальна справа в листопаді п'ятнадцятого року по студентці заочної форми, яка перебувала за кордоном під час здачі, успішної здачі низки екзаменаційних сесій. Також та студентка була переведена на державну форму. І кримінальна справа, за цією кримінальною справою профспілка, яку я очолюю, контролю, ну, спостерігала.
Пані Лідія каже, оскільки побоювались, що відповідальності за таке навчання ніхто не понесе і справу закриють, вона, як голова профспілки, звернулася у правоохоронні органи. У відповіді зазначили, слідство ведеться. Цю інформацію Лідія Макаренко розповсюдила у соціальних мережах.
Це викликало страшний ажіотаж. На мене почали чинити тиск, тобто провіряти пари постійно, безкінечно, зривати мені заняття, провіряти, яким чином я працюю, провокації, низка провокацій і так далі. Розумієте, постійно провіряли, ніби не, ніби не мене провіряли, провіряли відвідування студентів занять. Але повірте, що це також неприємно, коли тобі по два рази на лекцію провіряють, чи є студенти, зривають заняття. Ну, в принципі, це не так, скажімо так, мене обурило, як оця, цей референдум, так називаємо кременецький референдум.
Референдумом Лідія Макаренко назвала анкетне опитування всіх працівників навчального закладу. Вони мали позитивно або негативно оцінити пости Лідії Макаренко в соцмережі.
Без наказу якогось, без нормативних якихось документів, без положення, без того, щоб дали можливість мені висловитись. Мене не повідомили, уявіть, самого головного фігуранта не повідомили про таку, про таке, скажімо, про таке дійство.
Проте Лідія Петрівна разом з іншими активістами таки відвідала цей захід.
Хто може зараз на камеру пояснити, що тут відбувається? Хто ініціатор цього дійства? Хто може просто, от ви тут сидите, чи ви, ви можете пояснити, хто ініціатор?
Хто створював на групу?
Як то хто створив? Люди зібралися і створили ініціативу.
Да.
Хто вирішив? Хто вирішив?
Хто голова? Хто був? Хто був? Хто був?
Ми з вами були друзями, ми з вами скільки і справи робили, і що не робили. Я вас поважала як нормального викладача.
Взаємно, взаємно.
І я вам написала свою точку зору. Тут же ви мене заблокували і видалили з друзів.
Не хочу вас засмучувати своїми постами і все.
Чому, чому ви не видаляєте із друзів тих, хто вас гладить за шкіркою, тільки тих, хто проти?
Коли ми приїхали у Кременець спілкуватись із нами на камеру і про кримінальне провадження, і про ситуацію з опитуванням у ректораті відмовились. Проте позиція ректора є на відео Лідії Макаренко, знятого шостого квітня.
Я пояснюю ще раз, мета – вияснити ставлення викладачів до компрометуючих статей в соціальних мережах.
І є наказ на це.
Я пояснюю ще.
Та не треба людей зганяти з паспортами, Афанасій Миколайович!
Ну наказ є, яким шляхом ви проходите. Наказ є і
Послухайте мене, будь ласка.
Що ви на мене кричите?
все.
Афанасій Миколайович, послухайте, будь ласка.
А що ви на мене кричите? Це наша внутрішня справа, шановні колеги.
Тоді ж запитали у ректора, чому не вирішують ситуацію у правовому полі чи у суді, наприклад, якщо у керівника є претензії до працівника.
Тут є представники органів, які добре знають, якщо не називають жодне прізвище, підстав подавати до суду немає. Це ви добре знаєте. З іншого боку, йде вступна кампанія.
А звідки, звідки ви знаєте, що це вона, якщо нема прізвища?
Вона підписується, але не називає прізвище.
Може, це хтось замість мене це робить?
Як підписується?
Звідки у вас доказів
Не називає прізвище.
Як підписується?
немає?
Чим підписується?
У вас...
Іванюта, Макаренко підписується.
Прізвище Ломакович, Боднар вона не називає, інші не називає.
Може, це фейкова сторінка, може, це не я.
Побувавши у Кременці, ми спілкувалися з місцевими правоохоронними органами щодо кримінальної справи, яка і стала причиною конфлікту. Проте там нам пояснили, надати конкретну інформацію наразі не можуть.
На даний момент рішення не прийнято. Які слідчі дії проводяться, я вам не можу сказати, тому що триває досудове розслідування. Зараз буде неправильно і незаконно розповідати, що відбувається в самій кримінальній справі.